Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписано вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History два без модів за Угорщину в Другій світовій. І я чомусь думав, що я зможу зробити. Зробити Австро-Угорщину, але я тепер в цьому не впевнений, бо якщо зараз Франція захопить Німеччину і Італію, це буде жахливо. І мені в будь-якому випадку а, треба було б сідати зараз і качатись по населенню. Окей, ось що я роблю зараз. Всі провінції, в яких на п'ятдесят п'ять відсотків і більше темпу зросту, будую ферми. Є. І тепер... О, в мене змінився тип правління. А я і не помітив. Е, Німеччина, мені цікаво, що залишиться від... Вони ж не зможуть повністю Німеччину, по ідеї, захопити. Окей, тепер відкладаю двісті п'ятдесят тисяч десь на рахунку. І в товари. Качаємо населення собі. Ну, зараз подивимось, що вийде. Тому що зараз втручатися в цю війну я просто не зможу. Просто ні. Ну ні. Ну куди? Куди мені тут лізти? Так я замало відклав, але байдуже. Треба було триста тисяч відкладати. А, дивіться, дивіться, з Італією вони вже закінчили. І від Італії лишився тут маленький шматочок тільки. Який? Це, це просто жах. Це справді жах. Зараз подивимося, що з Німеччиною буде. Типа, окей, давайте, окей. Якщо так дивитись, мені зараз потрібно буде трохи територій в Австрії, яка нікому. Да, ні з ким. Далі Бельгія також. Потрібно буде Бельгія, яка також не з ким. Хе. В принципі, це Фінляндія, це не Франція. В принципі, Франція толком і не отримала провінції, які мені потрібні. Ну ось тут. Це жах, до речі, ось тут дві провінції буде. А, їх ми купуємо. Ці дві провінції я купую. Так, почнемо з першої. Я тобі п'ятдесят тисяч, ти мені цю провінцію. Вони погодилися, це прекрасно. І друга провінція мені також потрібна. Давай, Франція, висадись сюди. Слабо. В принципі, можна з Австрією зараз. Їм зараз прям погано, тому, тому можна сильно не заморачуватись. Навряд чи вони мені щось зроблять. Так, мені потрібні... Ага, всі провінції, окрім ось цієї нижньої. А, я зараз з Бельгією тепер воюю ще. Я не хотів Бельгію. Мирну угоду. Вона погодиться зі мною на мирну угоду. Саме Бельгія. І Австрія тепер. З Бельгії потім, коли вони вже мирну угоду зроблять. Так, військові репарації одразу. Я розраховував, що трохи складніше буде, насправді так кажучи, але поки що йде красиво. Британська Індія з Фінляндією, Фінляндія тепер ще з Францією. Ну ні, Фінляндія! Нащо ти це зробила? Все було так хорошо. Якщо б ти всі ці території контролював, це було б прекрасно. Тепер буде жахливо, тому що зараз це буде контролювати Британія і Британська Індія. Це мене, мені все псує. Все. Німеччина, ти ні з ким не воюєш? Ні, ти просто з Бельгією поки що не воюєш. Ха, це хорошо. Від Бельгії мені треба дві провінції. Тримайте дев'яносто тисяч. Купую у вас ці дві провінції. Не погодились, тому що південна асимільована. Купити їх не вийде.
Ну, окей, Бельгія це не проблема. Зараз треба відкладати гроші. Ну, відбий їх, фіни. Давайте разом з Німеччиною збирайтесь силами і відбивайте їх. А, фіни також з Німеччиною більше не воюють. Франція! Чуть не пропустив момент. На, тримай п'ятдесят тисяч, ти минулу провінцію за п'ятдесят тисяч продала. Фух, погодилась. Ну, слухайте, якщо що, я у союзників зможу поскуповувати провінції. Небагато, але якусь частину зможу. В тому та й прикол, щоб це було небагато провінцій, якась частина провінцій. Так, гроші я підзібрав і готуємось до повернення, так сказати, своїх провінцій. І до створення проблем для, для Німеччини. Так, зараз треба буде почекати, поки ми дійдемо. Так, на армію я багато витрачаю. Ви ідеально зараз встали по тим провінціям, які мені потрібні. Відбити? І ще трохи відбити їх. І ще трохи, будь ласка. Окей, тепер, тепер швидко самі входимо. Сподівання на те, що... Ну, знову ж, одну, одну або декілька провінцій я зможу викупити. І вперед. Головне там кордон ось тут взяти. Вперед? Так, так, так. Вони намагались мене бити. Вдачі. Ні, не скажу, що Німеччина слабка, Німеччина дуже сильна. Просто вони виснажені. А я ні. Але я закінчу цю війну, як тільки, як тільки буде можливість. Бо це буде дуже виснажлива війна, якщо вона стане довгою. Так, фактично мені тільки Чехія і Краків. Так, Чехія і Краків. Більше мені толком нічого і не треба. Окей, вони атакують. Окей, продовжуємо йти вперед. І ми йдемо вперед, це важливо. Ми не зупиняємось. Так, останні провінції. Але нам не вистачить очків мирної на мирній угоді. Так, давайте хтось висаджуйтесь в Німеччину. Висадіться їй в тил, щоб вона не відволікалась повністю на мене. Будь ласка. Тому що якщо в них десь сформовано велике угруповання, то вони створять мені проблеми і зроблять мені неприємно. Я в них навіть зараз поки що половини провінції не захопив навіть. При цьому ми на півтора мільйона загалом населення національного. Окей. Так, зачекайте. Теоретично я можу запропонувати, я просто так, чисто хотів спробувати подивитись, чи зможу я хоча б запропонувати мирну угоду, і виходить, що можу. Але треба зробити це правильно. Мені Львів не потрібен, да ви знущаєтесь. Чому, чому ні? Окей, я запам'ятав. По ідеї, це має бути правильно. Ну і пропонуємо мирну угоду. Там цих звільню ще. Так, спробую. Просто спробую поки що. Не факт, що вони погодяться на мирну угоду. Але, скоріш за все, погодяться. Але, можливо, погодяться. Ой, в Варшаву заходжу, приємно. Вони погодились прекрасно. Ну, тут. Це не моя провінція, вона повернеться. І лишилась фактично тільки Бельгія. Яка краса. Я не думав, що це буде Ну це не прям просто, але це проще, ніж я думав. Так, в мене лишилось сорок п'ять тисяч військ. Ну так, у нас ми втратили війська, як факт. З цим нічого не поробиш. Тепер збираємось навпроти Бельгії, яка, до речі, також нас може теоретично потріпати. Скільки я зараз на армію? Слухайте, я непогану суму на армію витрачаю. Ой. Ой, як неприємно. Повстанці. Окей, перевірка настроїв. Ага, тут повстанці ще будуть. Піднімаємо настрої. Біжимо сюди. Бельгія. Оголосити війну. Заходимо сюди. І заходимо сюди. Дві. Дві провінції. Мені більше нічого не треба. Бельгія. Тільки дві. Не погодились. Ну, давайте спробую. Ой. А що в мене з грошима? Як ви не погоджуєтесь, якщо в мене настільки велика армія? Ну, типу, у мене велика армія. Навіть для мого бюджету це велика армія. А ви не погоджуєтесь. Окей. Трохи повідбиваю вас. Може, зараз погодяться. Як я в них Швейцарію заберу? Дві провінції, не більше. І Естонію там на острівцях. Ні, не хоче. Це дивно. Болгарія, ти що? Заможня? Ну ні, ти не більше за мене по економіці. Ти не більше за мене по населенню. При цьому в мене бюджет не такий. Ледве витягує мою армію. Так якого біса? Ще раз. І військові репарації. Не погоджуються, та я ж тебе рознесу у двадцять п'ять тисяч. Неприємно. Я б навіть сказав, дуже неприємно. Ні, ми зупинимо ці двадцять п'ять тисяч. Трохи поменше бюджет поставлю. Ні, вони спочатку атакують, потім я йду. А, а це дуже неприємно. Окей, моя мета їх оточити зараз. Ось чому вони. Вони чисто через ці двадцять п'ять тисяч не погоджувались. Які я вже розбив, до речі. І зараз вони... Фран... Ні! Ну ні! Ні, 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 ні. Ви знущаєтесь через те, що був право проходу військ у Франції. Я тепер ще й з Францією воюю. Ну ні. Ні, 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 ні. Повстанці. Я ж знав, що ви тут будете. Я ж казав, будуть повстанці. чотириста сюди. Та ну ні, це не серйозно. Я ненавиджу цю гру. Я ненавиджу цю гру. Все, я програв. Ну, типу, проти мене зараз буде всі найбільші країни світу. Ну, типу, проти мене Франція, Британія, Британська Індія буде. Ось. Друге, третє, четверте місце. Я ненавиджу Бельгію. Ось це Велика Британія і Британська імперія поруч. Ой, Британська Індія, Велика Британія. І через якусь Бельгію, серйозно, я не через Німеччину програв. Не через когось сильного, а через Бельгію. І то дуже тупа ситуація, через що я програв. Ну, типу, я не витримаю все. Це програш. Я вважаю, що це тут можна перезавантажитись. Ну, тому що це тупо. Це просто тупо. Ну, це само по собі тупо. Все, відступаємо і встаємо чисто в захист. Тому що це такий найкращий спосіб захиститись, це дати право проходу військ якійсь сильній країні, і по ітогу Тебе не можна атакувати. Круто. Дякую. Да-да-да, атакуйте. Мені треба тільки дві провінції, все. Чекаю, поки вони підійдуть. Вітаю, ви самовбились. Так вигідніше захищатись. Ой, вони типу знайшли. Байдуже. Да, тут дуже виснажені по населенню провінції. А, ти в мене не те, що багато грошей. Вони ще відмовляються від мирної угоди. Хто ще на мене напав? Оман, відчепись. Друге Болгарське царство, відчепись. І Греція, відчепись. Бельгія. А, мені атакувати треба буде їх, окей. Але я сильніше, у мене населення більше, економіка більше. Я зараз в захисті буду стояти, а не наступати. Давай, Бельгія, погоджуйся. Ну це прям бред, те, що ти не погоджуєшся. Призовне населення. Ось тут шість тисяч можна викликати, ну, ще шість тисяч. О, молодці. Тут виснажені провінції саме по собі. Окей. Відчепись. Так, п'ять відсотків прибираю від усюди, щоб... О, все, фух, вони погодились. Ну, прикол в тому, що ми все одно були сильнішими, стояли в захисті. Вони нас не відбили. Тобто вони втрачали більше, їм викликати треба було більше, при цьому можливостей в них менше. Завдяки цьому я в будь-якому випадку переміг. Але все одно так неприємно, що мене так потріпали під кінець. Дуже неприємно. Осадочок такий лишився, але Австро-Угорщина. Сформована, сформована в Другій світовій, як таке? Повернулись до істоків. Ну що ж, дякую вам усім за перегляд. А особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!